Панове, мої шанування! Слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Головна новина нинішнього транспортного тижня – це, поза всякі сумніви, офіційна пролонгація угоди з Європейським Союзом про лібералізацію автоперевезень. Ця приємна новина надійшла в момент проведення чергового засідання Ради нашої профільної асоціації. Відтак неабияк потішила перевізників, тим паче, що чимало компаній, зокрема «Ідея», «Транспеле», «Магістраль Транс», «Транслогістик», «АВ Транс» та інших, брали безпосередню участь в роботі над новим текстом угоди.
Це дуже важливе питання. Сьогодні підписана угода про безвіз, продовжена до кінця 2025 року. Я думаю, що це важливе питання. Ми над цим працювали разом з членами Ради. Дякую за підтримку.
Поки що повний текст оновленого документу не було доведено до широкого загалу. Втім, експерти АсМАП України настільки ретельно працювали над ним, що ключові положення відомі. Зокрема, кожна вантажівка, що здійснює перевезення відповідно до положень угоди, повинна бути оснащена спеціальним маркуванням. Це невеличкий логотип синьої вантажівки 5 на 5 сантиметрів. Кріпитися він має на лобове скло. В АсМАП уже почали працювати над централізованим виготовленням такого маркування.
Вимогою угоди є також підтвердження того, що ліцензіат на законних підставах працює на ринку міжнародних перевезень. Тобто треба буде давати витяги з ліцензії. Там є один нюанс. Я хочу звернутися до вас, тих, хто має ліцензії на перевезення небезпечних вантажів. Звичайно, тільки подивіться, чи у вас там є перевезення у видах робіт звичайних вантажів. Тому ви, будь ласка, подивіться, ми обов'язково сходимо в ДСБТ, але їх думка на сьогодні, що ви повинні розширювати ліцензію. Отака позиція.
До речі, стосовно ліцензій, саме цього тижня нарешті було внесено зміни до ліцензійних умов, чого експерти нашої профільної асоціації домагалися вже давно. Ключова новина – через 2 місяці так звані воєнні ліцензії, тобто ті, що отримувалися за спрощеною процедурою, видавати припинять.
Ми з першого дня війни, коли сприйняли спрощене ліцензування, говорили, що це неправильно, і, на жаль, вже сьогодні це реалізовано. На жаль, не скасовуються військові ліцензії, але в будь-якому випадку перехідний період, коли всі мають привести відповідну свою діяльність до звичайної ліцензії. Якщо вони це не зроблять, вони будуть позбавлені ліцензії.
На воєнний час, через 2 місяці перестануть видавати. Усім ліцензіатам надається півроку Ну, з момент, тобто 8 місяців, 6 плюс 2, для того, щоб провести ліцензійні умови.
Тобто до кінця року, так?
Ну, виходить, що так.
Але найбільше в сьогоднішніх реаліях перевізників непокоїть питання бронювання водіїв. Цій темі ми вже приділяли чимало уваги, не змогли його оминути і під час засідання Ради асоціації.
Просили встановити для нас, як для паливно-енергетичного комплексу, два критерії. Нам, на щастя, це вдалося в новій постанові, яка вийшла про внесення змін до 76 номер 650. Знову ж таки, на жаль, до цього часу ми направили пропозиції міністерству про критерії, які ми бачимо для нас важливі і можливі. Привели цифри, що у нас на сьогоднішній день тільки учасників асоціації половина ФОПи, які не можуть бронювати свій персонал. Третина машин учасників асоціації – це машини, які перебувають в експлуатації у ФОПів. Тобто фактично ми бронюємо 50%. Тобто фактично ми втрачаємо транспортний потенціал нашої держави. Ми це в цифрах, з ссылками на закон, на постанови довели,
Проблема ще й у тому, що Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури досі не привело у відповідність до зміненої урядової постанови, яка стосується бронювання, свій 303-й наказ, а саме в ньому визначається порядок визначення критичності підприємства.
запропонували вважати критеріями для, враховуючи таку ситуацію на ринку, вважати критеріями наявність ліцензії. Ну, ми пропонували до 2022 року, похоже, з нами не погодяться. І друге підтвердження того, що ми виконуємо цю господарську діяльність, тобто є перетини кордону. Крім того, ми запропонували автоматизувати цю систему. Навіть Мінагропром має таку заявка на бронювання в них в електронному вигляді. У нас вся інформація про наші підприємства є в шляху. Є і водії, є і ліцензії, є перетини кордону. Тобто фактично достатньо, на нашу думку, і ми це запропонували, заявки про отримання критичності, і міністерство має приймати наказ. На жаль, ситуація складна в міністерстві з питанням критичності. В них немає визначеного підрозділу, який цим займається.
Тому ще один шлях, яким у секретаріаті АсМАП України намагаються домогтися якомога масштабнішого бронювання водіїв, зводиться до наступного.
Визнати 4 професії, ми про це писали в групі, ви там підтримували нас, давали пропозиції, коди класифікатора професій, 4 професії визначити критично важливих, на які не розповсюджується обмеження 50%. Це водії, механіки, слюсарі і зварники, здається. Ці посади попали в список.
Словом, робота над тим, щоб галузь міжнародних автоперевезень продовжувала працювати навіть у надскладних воєнних умовах, не припиняється ні на мить. Більше того, цими днями наша профільна асоціація та її учасники отримали додаткову впевненість у своєму подальшому майбутньому. За рішенням Ради АсМАП було проведено розширений аудит.
Аудит, який ще додатково освітлював два питання. Питання того, чи є у асоціації достатньо коштів, щоб розрахуватися по кредиторській заборгованості, а це заборгованість перед учасниками асоціації по сумам фінансових гарантій, і стосовно того, чи є асоціація платоспроможною. Значить, хочу запевнити всіх, і це підтверджено даними аудиту, Компанії HLB Ukraine. Результати аудиту розміщені на нашому сайті, що асоціація має достатньо грошових коштів, щоб розрахуватися по всім зобов'язанням перед учасниками асоціації, які внесли суму фінансових гарантій, як основних, так і додаткових. Мало того, ця сума перевищує суму боргу на майже більш ніж 31 мільйон. Тобто перевізники можуть бути спокійні.
Стосовно платоспроможності Асоціації міжнародних автоперевізників України також питань в аудиторів не виникло.
Цей звіт був розрахований з відповідними коефіцієнтами рентабельності, покриттям забезпеченості. Всі ці коефіцієнти теж підтвердили, що асоціація є платоспроможною і готова в будь-який момент повністю, я підкреслю ще раз, покрити свої боргові зобов'язання перед її кредиторами. Тобто ми маємо бути спокійні, що асоціація працює стабільно і виконує всі необхідні заходи для не тільки збереження і примноження коштів асоціації, і крім того направляє всі свої сили для того, щоб вирішувати проблеми, які виникають у перевізників.
Власне, саме про це ми й намагаємося детально розповідати в ефірі нашого тележурналу. І на цій обнадійливій ноті я ставитиму крапку нашому сьогоднішньому випуску. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед своїх колег-перевізників. Слава Україні!